Ось така перша цікава знахідка. Радянський латунний ключик. Гарний сигнал. Глибина десь сантиметрів 30. Класний сигнал. Але це всього-навсього корпус замка запалювання від трактора. Наступна знахідка. 10 копійок. Ходячка 2013 року. І так, що ми маємо за 2 годинки блукання по занедбаних городах? Так, це у нас алюміній, товстенька проволочка, якась баночка, кришечки. Так, оце якийсь конденсатор, напевне. Корпус залізний, але сигнал сумасшедший. Так, це ось те, що у нас цікавеньке. От копійка, ключик. Так, ось все. Це кнопки з курточки. Знайшов три штуки. Ну, поскидані були по всьому городу. Так, це у нас замочок. Так, а це у нас такий ось чорний метал. Ланцюжок, якась запчастинка, таке кріплення з ферми, якийсь ржавий шмурдячок, який кидає в цвітнину. Ото так все. До побачення.